Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Дивіться, для качок поробила кубла. І тут кубло зробила отаку шиферинку поставила. Тут будуть качки вже жити, бо вони віддільно будуть жити. Тут водичку потім налью. Отак зробила два кубла поставила. Мене так зараз покажу. Дивіться, в мене такі о, ящички, отак один на один. Я з цього одне, друге. Я просто так положила зверху. І тут кубелечку зробила для качок. Тут вони будуть сидіти. От я положила наверх, щоб не впала, а з тієї сторони прикрила. Тут будуть качки жити. Ще треба трошки поприбирати, зараз пообмітаю. А кури будуть віддільно, бо качки дуже засирають. Да? Гуси йдуть, теж провірку робити. Що мама тут робить? А де наша мітьолка, хлопці? О, так зараз трошки обмету там. Кури сидять. Курки сидять, о. Всі там качечки сидять, кури, покормила всіх. Зараз качеч, зараз покажу свою козочку. А я, ти бачите, йдуть сюди. Що ви тут шукаєте? Отут у мене коза, бачите, вже їй став, я їй дала зранку їсточки. Вже лежить моя красуня, да? Лежить. Ще сталося менше двох місяців до окро-, окоту. Подивіться, о, я її покормила, дала їй така, така муська така товста стала. Водички тепленькі налила їй, сіна дала їсти, я їй даю потрохи вже. Хай годує, о, як малюки ходять в животику, да? О, да, моя дівочка, жуючку жуй. Жуй, жуєчку. Поїла тут, а бачите, в її. Я от досипаю сінце, щоб було тепленько, їй тепленько от, от подстілки. Не викидала на зиму, хай буде. У нас морозів нема, у нас дуже тепло. Сіна в нас, ось скільки я ще докупила, тридцять тюків сіна. Сіна в нас хватає, ще й останеться. Зараз кролі поб'ю, там останеться їх мало. Сіна вже купила море. У нас по шістдесят зразу купляла шістдесят тюків, а потім по п'ятдесят купила ще тридцять тюків. Гарне, таке непогане сіно. Купила сіна для її. Да, дівка? Да? Отакі в мене дівочки. Та козулічка моя маленька. Лежить, поїла, віддихає. Така в мене красавиця.
Тут є така, бачите, лавка там. Їсти я її їсти. Їсти вже даю тут, отак. Ставлю тут миску. Сіна в її, подивіться, повний. Повно сіна. Водичка тепла є. Не знаю, чи пила. Знаєте, не пила воду. Поїла, все, віддихає. На двір я її не випускаю. Отут вона поки живе. Йдемо далі. Мої діточки. Пустила знову кролички, кролички до кроликів. Погодувала. Не знаю. Там дві сиділо. І геть ще подержу цілі сутки. Не знаю, що буде. Чи будуть, чи не будуть. О, сидить вона. Одна, одна пищала, а яка? Зараз знов зробить. Ну, хай посидить до вечора, там буду бачити. Дивіться, геть взагалі тут сирун. Вона не хоче, я не віду. Бачите, втикають. Зараз вискочить, двері тут широкі. Там сухарику. Мені покажу, сухарику дала. Водичку п'ють, поналивала. Тут дві, дві вже таби були. Гета була сутки, і та була сутки. Тут така каліфорнійочка, не знаю. Буду держати довше, бо нема. Нема кролюків, хоч ви стрельте. О, о, такі о. Лежать, сидять, нічого не роблять, їдять і все. Отакі в мене дівки. На дворі мороз трошки. Ну так. І качки, бачите, о, сім'я буде, бо разом всі. І селюжок, і, і качечки. Я там їм нову вже. Будуть, я їх одільно ввечері поперекидаю, половлю, як буду давати їсти. Хай сидять там. Будуть сидіти в куртці. Буде їм тепліше. Там їсти, де будуть і сидіти. О, ці, о, бачите, чубаються. Провірала. О, о. Чубаються, да і все. Снігу нема. Отака в нас, я сюди гній викидаю кролячий.
Ось такі в мене кролики. Подивіться, купається. Воду вже відро налила, вже вилили. О, де мій котюхи ходить. Що, Котюрчик? Купатися хочуть. Отакі мене. Собака сидить на місці, всі на місці. Ну, підемо в хату, бо холодно. Не знаю, що будемо сьогодні робити. Отакі в мене. Подивіться, як викупалося. Тут цибулю посадили, тут цибулю весною і не найдемо. Такий зробили. Всю воду вихлюпало. Подивіться, аж що виробляє. А виганяю на ріку, всю воду вилила. Виганяю на річку, не хочуть купатися. А тут то, що вичвирають. Покупалася. Все. Красота. Вона в мене трошки якась неправильна. Тепло буде. Кажуть, що ця зима буде дуже тепла. О, подивіться, кура купається. О. Я їй там насипала попелу всередині. Вони, бачите, тут купаються. О. О, таке в мене господарство. Всіх погодували, всі ходять, курки купаються. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.